Черкащанка Анастасія Шаповал започаткувала власну техніку малювання. Їй не потрібні пензлі, фарби. Дивовижні картини дівчина створює за допомогою піску. Її роботи вражають оригінальністю сюжетів і майстерністю. Легкий порух руки і сині піщинки перетворюються на хмари, а так на папері оживають дерева. Малюванням Настя захопилась ще у п'ять років, а от з кольоровим піском працює лише рік. Каже, це особливий вид мистецтва.
Це дуже цікаво, захоплююче, е, великі можливості передати кольору. Е, Для художника це дуже важливо, саме колір і саме цікава оригінальна техніка.
Піщані картини немов мереживні, вражають об'ємністю і фактурою. Головний інструмент у справі – пісок. Здавалося б, цього добра на березі Дніпра вдосталь. Втім, застосувавши на практиці, дівчина переконалась, річковий пісок не годиться, багато вбирає вологи.
Не річковий, а морський пісок краще підходить до малювання, тому вирішили збирати на узбережжях пісок морський. Потім моя донька цей пісок забарвлює в різні кольори.
Мама – перша порадниця, краща подруга і натхненниця. Саме вона відчула, що дитина має хист і привела доню у гурток «Вернісаж» дитячо-юнацького клубу «Юність» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Керівник гуртка Анжела Коваленко пишається своєю ученицею і чекає від неї нових перемог.
Вона не стоїть на одному місці. Вона постійно працює різними техніками, навчається і солоне тісто, і тканина. І от останній рік вона працює з кольоровим піском, і це свідчить про її досягнення. Тобто вона не зупиняється. І, звичайно, мені дуже приємно, що в мене є така учениця.
А це численні грамоти і дипломи Насті Шаповал. Остання її перемога – перше місце на міжнародному литовсько-українському конкурсі малюнку «Друже, діти на планеті». Наталя Майборода, Олег Кураш, Черкаська служба новин.